шістнадцяте грудня в українців розпочалося із повітряної тривоги. Ворог випустив по країні понад шістдесят ракет. Прильоти є на Житомирщині, у Києві, Харкові, Кривому Розі. У Запорізькій області сьогодні вже було п'ятнадцять прильотів. У Кривому Розі російська ракета зруйнувала цілий під'їзд. Двоє людей загинули, щонайменше п'ятеро поранених, серед них двоє дітей. Всі у лікарні, повідомили в ОВА. У Броварській громаді Київщини на приватні будинки впали уламки ракети, повідомив міський голова Броварів Ігор Сапожко. На щастя, ніхто не постраждав. У зв'язку з влучанням в енергетичні об'єкти в декількох областях України по всій країні вводяться аварійні відключення світла. Треба сказати, що через сьогоднішні обстріли Харків і Полтава повністю лишилися без світла. Хочу завершити все ж позитивними новинами. Добривом для нашої української землі стали вже понад дев'яносто сім тисяч окупантів. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла шістсот вісімдесят путінських орків. Далі буде. В російській Бурятії розбився вертоліт Мі вісім. Під час приземлення в аеропорту Байкал він загорівся. На борту був екіпаж із трьох осіб. За інформацією ЗМІ, загинули усі.